Дарсонваль для волосся, обличчя, суглобів та тіла – це справжня знахідка для догляду за шкірою та здоров'ям у домашніх умовах. Технологія дарсонвалізації використовує високочастотні імпульсні струми, що безпечно і ефективно стимулюють шкіру, прискорюючи процеси її відновлення, покращуючи кровообіг та нормалізуючи роботу сальних залоз. У комплекті ви отримаєте 4 змінні насадки, кожна з яких виконує свою важливу функцію. Насадка «Крапля» допомагає точково боротися з акне та висипаннями, а грибоподібна насадка – ідеальний вибір для обробки великих зон, розгладжуючи зморшки і підвищуючи еластичність шкіри. Насадка «Гребінець» стимулює шкіру голови, зміцнює волосся та запобігає його випаданню, а насадка «Пелюстка» підходить для делікатних зон, таких як очі та губи. Дарсонваль впливає не лише на красу, але й на здоров'я. Його регулярне використання допомагає позбавитися прищів, звузити пори та усунути рубці. Він також допомагає у боротьбі з розтяжками, синцями та навіть проблемами з суглобами. Використання цього приладу забезпечить видимі результати вже через тиждень. Для волосся Дарсонваль – це справжній рятівник. Завдяки гребінцевій насадці ви активізуєте кровообіг, покращите надходження поживних речовин до шкіри голови, нормалізуєте жирність, зменшите випадіння волосся і прискорите його ріст. Інструкція до застосування проста. Очистіть та висушіть шкіру або волосся перед процедурою. Виберіть необхідну насадку та вставте її в прилад. Увімкніть Дарсонваль та оберіть рівень інтенсивності. Покладіть палець на електрод, щоб заземлити струм, потім покладіть електрод на шкіру і зніміть палець з електрода. Проведіть приладом по зоні обробки плавними круговими рухами. Тривалість процедури від 10 до 15 хвилин. Після закінчення нанесіть на шкіру зволожуючий крем для максимального ефекту. Пристрій є портативним, його легко використовувати вдома чи в подорожах. Не відмовляйтеся від можливості мати персонального косметолога вдома. Дарсонваль – це інвестиція у ваше здоров'я та красу, яка працює безболісно, безпечно та дає відчутні результати вже через короткий час.